Blender українською. Поїхали. В цьому уроці ми налаштуємо рендер за допомогою EEVEE Engine, який швидше працює, ніж Cycle, да, яким ми рендерили до цього, і порівняємо результат з попереднім уроком. Тож вперед. Порівняти ми можемо вже зараз. А як налаштувати, ми дивимось і робимо. Тож, почнемо. Так, усім привіт. Сьогодні розглянемо рендер за допомогою Render Engine EEVEE. Да, тому що попереднього разу я рендерив відео через Cycle. Cycle, ну, типу, більш реалістично рендерить, але досить довго. Я, здається, там оце відео, да, тут скільки? 650 фреймів поділити на 30. 650 поділити на 30, це 21 кадр. Ой, вибачте, 20, ну, 30 кадрів в секунду. Да, 21 секунда. Я рендерив десь півдня. Ну, відповідно, все залежить від ресурсів вашого ПК. Ну, краще все-таки налаштувати Render Engine EEVEE. Тож, почнемо. Я рекомендую, да, щоб зручніше було обрати якийсь кадр. Да, я обрав фрейм, точніше, десь 350. Ось, тиснемо F12, це зрендерити зображення. Ми маємо ось такий от не дуже варіант, все розмито, все біле. Дуже дивно чому. А ми зробимо наступним чином. Ми все вимкнемо. Так, секунду. Все вимкнемо.
І, до речі, такий лайфхак, да, якщо ви не знаєте, що за замовчуванням було, то можна просто натиснути на правою кнопку миші Reset to Default Value. І він, от я не пам'ятаю, Simplify Reset to Default Value. В принципі, наскільки я пам'ятаю, начебто я останні параметри не трогав. Оцей sampling. Ага, це. Це наша да, reset, дефолтні налаштування за допомогою EEVEE. Тиснемо F5, F5, F12, вибачаюсь. F12. Отримуємо ось такий результат. Що ми зробимо далі? А далі ми отут в блендері є слоти. Якщо ми перемкнемось на другий слот, а, до речі, це я попробував вже рендерити, да, це рендер попередній, то далі ми будемо рендерити в другий слот. Тобто у нас в першому слоті буде дефолтна, да, як за замовченням ми зрендери, а в другому слоті ми будемо для порівняння рендерити. В другому слоті, щоб ви розуміли, зрендерена ось така от ситуація. Все ввімкнене. Так. Тобто і тут ми можемо тепер порівнювати, да, з одним налаштуванням і з іншим. Ну, але ми хочемо розібратись, що де тут означає. Так, перше, що ми подивимось, це, до речі, можна послідово йти. Sampling, да, це кількість, ну, семплів на кадр. Ну, семпли — це такі, наскільки я розумію, да, частинки нашого зображення. Чим більше семплів, тим, в принципі, краще буде зображення. Рекомендую встановити десь 300. Зрендеримо. Бачимо, що рендер був трошки довший. При перемиканні на перший і на другий слот я, чесно кажучи, не бачу різниці, але <clears throat> залишимо поки так.
Так. Далі. Ambient Occlusion. Це у нас тіні від розсіяного світла. Ми вмикаємо Distance для нашого випадку, так як наш не дуже велика, давайте десь Distance встановимо біля 1 метра. Отак. Да, до речі, ми бачимо, що отут от змінилось. Да, ну, давайте натиснемо F12 і порівнюємо з першим варіантом. Бачимо, що трохи змінилось. Картинка в тінях. Тобто, ну от це те, що стосується, да, розсіяння. Тобто, можемо експериментувати, можемо спробувати. Давайте 200 F12. Так, перший. Перший і другий. Я думаю, що ми залишимо отак от, 200. Так, далі у нас Bloom. Bloom – це ефект розмиття світла на яскравих гранях сцени. Давайте вімкнемо, зрендеримо і порівняємо. Як на мене, оцей bloom, да, досить великий. Тому ми спробуємо, ну давайте спробуємо радіус прибрати. І threshold трошки менше. F12. У нас досить маленька сцена, тому 0,5 десь спробуємо. А, і Intensivity давайте трошки приберемо, бо занадто Так. А тепер що ми зробимо? Ми зробимо Bloom вимкнемо, зрендеримо. Перейдемо на третій слот і F12 зрендеримо ще раз. А тепер давайте порівняємо другий і третій. Ну, чесно кажучи, да, з першим бачу, видно різницю, з третім. А, підождіть, я не вімкнув Bloom. Залишимо третій слот, вімкнемо Bloom і зрендеримо. І ось тепер порівняємо другий і третій. Ну, є трошки відмінність, незначна, але я думаю, що так ми і залишимо. Так. Десь так ми залишимо. Тобто ви можете підбирати ці параметри, пробувати. Да, навіть можна спробувати там колір змінити. Цікаво, як буде. Да, видно трошки, ну, дуже непомітно. Давайте інтенсивність десь 0,04 поставимо. І радіус, ну так. Так, повернемо оце на дефолт. Окей. Далі Screen Space Reflection. Це у нас більш точне віддзеркалення. А що ми? А ми зробимо зараз F12, ввімкнемо Третій слот. Да, тут слід розуміти, що ми спочатку рендеримо, потім обираємо слот, закриваємо це вікно, і коли ми тиснемо, вмикаємо Screen Space Reflection, да, ми бачимо, як воно змінилося, воно більш реально почало оточуюче навколишнє середовище, да, відображати наш стіл. І тепер F12. Так, а тепер порівнюємо з попереднім варіантом. Що ми бачимо? Да, те, що я сказав, що це більш точне віддзеркалення. Ми бачимо да, віддзеркалення шахів у дошці. Да, і порівняно з четвертим, з першим, з дефолтним, воно відрізняється дуже значно. От, ми чітко бачимо появу віддзеркалення. Так, можемо зразу перемкнутися на п'ятий слот. П'ятий слот. Motion Blur, да, це типу розмиття під час руху камери. Можемо вмикати, можемо не вмикати, налаштовувати по бажанню. Давайте перевіримо, чи є різниця. До речі, ми зараз знаходимося на кадрі, да? Ага, бачимо, типу, бачимо таке розмиття дуже інтенсивне. Тому я думаю, що ми не будемо Motion Blur використовувати. Ну, або спробуйте отут, да, типу, встановити менше. Да, ну, давайте спробуємо отак. Да, наша фігура, на якій ми сфокусовані, не так розмита, а оце от все одно розмита. Ну, я поки не буду вмикати. А, може, ще спробуємо так, Start of frame. Не буду я поки вмикати Motion Blur. Так, що у нас? Shadow. Да, це тіні, відображення тіней.
Можна ось тут встановити Cascade Shade, да, десь, ну, чи 2048, чи 4096. Давайте подивимось, спробуємо знайти різницю. Ну, я, чесно, великої різниці між першим і, ну, точніше, між четвертим і п'ятим я великої різниці не бачу. Але, ну, в принципі, рекомендую залишити. Я думаю, можливо, коли у нас буде більше тіней, да, де у нас дуже засвітлена сцена, то ми, ну, можна, рекомендую залишити отакий, буде більш чіткі тіні, ну, нормальні. Так, що ще? А ще є сенс такий варіант обрати light наш. Ось тут також Shadow, Contact Shadow. Що це? Це, типу, коли світло потрапляє на фігури, да, то в межах фігури тіні більш відповідають реальності. Давайте ми вімкнемо для другої лампочки теж. І давайте зрендеримо F12 і подивимося. Так, порівняємо з. Ну, до речі, Contact Shadow, да, типу, дуже змінив нашу сцену. Якщо вказувати, да, типу, то рекомендую на Light це робити. Так, ну, то що? Давайте спробуємо зрендерити, да. Рендерити, ми вже не раз це робили. Render, Render Animation. І що ми робимо? Йдемо відпочивати. Та, блін, секунду. Так, для вас рендер пройде взагалі дуже швидко, для мене трохи довше. Але все одно швидше, ніж на Cycle. Тож, чекаємо. Так, ну що, ми зрендерили. Зайняло це 35 хвилин часу, тобто трохи більше півгодини, але це менше, ніж півдня. Да, ніж 6 з лишнім годин. Ну, давайте подивимося результат. Да, View Animation. Так, секунду. Я думаю, що далі ми його порівняємо з Cycle рендерингом. А от і скажемо свої думки з цього приводу. А от я думаю, що на цьому ми завершимо цей курс. Ну, і зустрінемось, може, в подальшому. Blender українською. Дякую за увагу. До зустрічі. З вас лайк, підписка, коментар.